Книга «Кролик, який хотів заснути» – це справжня сонна книга, від якої хочеться спати. Мабуть, кожна мама мріє, щоб її маленьке кроленятко засинало спокійно, швидко, а головне – вчасно. «Кролик, який хотів заснути» – це не просто казка. Історія, вигадана й написана шведським психологом, ретельно продумана, а її кожне слово розташоване саме в послідовності, щоб правильно підготувати дитину до сну. Перші кілька сторінок розповідають про те, як слід правильно користуватись книгою, що означає жирний шрифт, курсив або ж лапки, де треба розтягнути слова, читаючи, а де поставити акцент голосом і так далі. Потім, власне, починається історія про маленького кролика Лесика, який ніяк не міг заснути, але дуже хотів. В оповіданні є ще один головний герой. Це ваша дитина. Автор просить вставляти у потрібний момент ім'я власного чада, який читається казка. Завдяки цьому малюку легше сприймати текст. Тут навіть малюнки і всі герої такі сонні, а в деяких місцях навіть читачеві варто позіхати. Загалом, книга є дуже-дуже цікавою. Тут все так казково, все так мило та чарівно, що відірватись, не дочитавши до кінця, просто неможливо. Хоча є одне виключення, коли ти раптом задрімав. Тож я вважаю, що будь-який малюк буде в захваті від прочитаного. Рекомендую всім.